Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Товер Дефенс для того, щоб все-таки пройти Sand Island, для того, щоб нормально тако розвалити всіх. І, в принципі, у мене є цікава тактика в голові. Не знаю чому, але я забув про те, що можна взяти ось цього чувака, Титан Вентилятора. Чого я його не взяв, я не знаю. От прям я тупо реально не знаю, чого я його не взяв. Зараз ми прибираємо з цього чувака, прибираємо нового міфіка, теж Титана. Е, де він, де він? Ось дома. Його прибираємо, беремо вентилятора. Голдена, в принципі, можна оставити, нехай буде. І, в принципі, ось таким составом ми можемо спокійно взяти і пройти цей новий івент, який все-таки іноді я проходжу, іноді я програю, тому що дуже-дуже складно. Не таку я вибрав комбінацію персонажів, з якою можна все ж таки брати і проходити це на easy. Але зараз ми поки що зайдемо в post office і подивимося, що в мене тут цілих сто подарунків, і це максимально круто. <laughs> Так, і перше, що в нас залітає, це новий кейсик. Новий кейсик плюс геми, дякую велике. Future Large Clockman, Streamer Chill, потім ще геми, Санта, прикинь, Egg Launcher, ще купа нових кейсів і е, ще п'ятсот гемів, обалдеть, Surfer Chill, Egg Launcher. І, кстати, тут чувак написав: в мене вкрали годлі, будь ласка, допоможи. Кстати, зараз гуляє дуже багато м, фальшивої такої інформації по типу того, що е, знайшли там дюп якийсь і ще щось, і вам кажуть, типу, можна легко дюпати, треба завантажувати всякі програми. В общем, ви цього ніяк не робіть, бо останетесь без аккаунтів в Роблоксі, останетесь без своїх юнітів, і краще цього не робити. Краще все-таки, якщо ви дуже хочете отримати якогось класного юніта, то все ж таки зайти по посиланні в описі. У мене є магазин, в якому можна прикупити юнітів в Toilet Tower Defense, в Скібіді Tower Defense і в Blox Fruit можна купити фрукт. От, це прям реально провірена інформація, це прям реально люди купують і все в них, слава Богу, хорошо. Кстати, подарували мені ще Титан Сігма Чела, дякую величезне. Frost D J Speakerman, Сігнута Camera Woman. Привіт, Camera Woman сігнута, дай щось хороше, будь ласка. Та чувак, я не знаю, у мене цих Camera Woman сігнутих просто тонна. Я не знаю, що тобі дати. Давай я тобі дам серфера чела. Серфер чел хорош, він прям реально класний. <laughs> Тримай, у мене їх теж вже купа. Не знаю, що мені з ними робити, але їх реально багацько. Кстати, нового цього чела дали. Потім Токсика, Таймкейс, Катана, Future Large Clockman, Кейс, Large Laser, Guardian, ще геми, новий кейс, серфер, ще кейси, Large Laser, Knife, кстати, прикольний тип. Гліч, сто шістдесят п'ять гемів, Large Ventilator, тридцять гемів, T V Woman, ще кейс, ще Upgraded Spider, Future Large Clockman, Titan Cinema Man, сорок гемів. Дали ще новий Future кейс мені. Ну, він уже не новий, <laughs> но один із останніх. Обалдеть. Ну, купа, купа, купа всього мені ще накидають. Кстати, чувак опять по одному гему накидав, лучше так не робити. А потім Токсик, дали мені Титан Сендмена. Обалдеть, це солідно. Ще купа кейсів, Діджей, Катана, ще триста гемів, Future Large Clockman, секретний агент, Speaker Large, е, як він, Speaker Large T V Man, потім ще геми, ще купа кейсів, нових геми, кулдаунчик, вентилятор, Speaker Spider, Гліч, Титан камерамен. Коротше, купа, купа, купа челів. І Large Fanman сігнутий, причому і сто п'ятдесят гемів. Обалдеть, дякую, братуха. Токсік, Гвардіан, ще десять гемів, ще кейси. Купа, купа, ще всякого ось такого епічних челіксів. В общем, дякую всім величезне, забираємо. І всім-всім велике дякую. А зараз давайте попробуємо, одягнемо зараз, вип'ємо зільку, точніше, на, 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 на Coin Boost. І попробуємо залетіти в острови. Мені здається, що у мене все повинно вийти. У мене є хороші юніти, за допомогою яких я повинен все пройти. <laughs> Ну, я в це дуже сильно вірю, що я дійсно зможу пройти. Так, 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 так. Що мені треба? Мені треба, по-перше, Санта. Санта Бемс є. Skip. Цю штуку качати можна і надо. Е, зараз одне єдине, хочу цю штуку подивитись. Ага, ну радіус тут, в принципі, хороший, і ми, в принципі, будемо ставити ось тут і ось тут чувачків. Значить, по ідеї, все повинно бути хорошо. Хух. Головне просто з кайфом все пройти. Я сподіваюся, у мене вийде, я сподіваюся, все буде хорошо і не буде ніяких проблем. А то мало ли, може бути все, що завгодно, а я не хочу, ну, програвати, тому що, ну, уже не по, ну, вообще, не, не, не дуже, дуже недоречно буде щас програвати. Вообще не хочеться. Ну, якщо прийдеться, то прийдеться. Так, ладно, давай думати, куди мені краще ставити грінлазерів. Куди мені краще ставити грінлазерів? А, чорт його знає, ми поставимо просто відразу два і не будемо паритись. Отако, отут і отут. Все, кайф. Грінлазери стоять, чуваків вони будуть убивати. Це супер. Ну і само собою будемо ждати скіпів, будемо качати сант, тому що потім ми поставимо великого вентилятора теж ось тут, потім ось тут ще одного, і в принципі, я думаю, проблем у нас ніяких абсолютно не буде. І ми дуже легко тими вентиляторами просто пройдемо. Ну і само собою, треба не забувати прокачувати базу, щоб у неї було більше хп, бо може бути все, що завгодно, а я не хочу, щоб було все, що завгодно, я хочу, щоб все було хорошо. Так, потихеньку всіх прокачуємо. Давай і тебе за п'ятсот щас прокачаємо, щоб і ні. Ой-ой-ой, вони проходять! Проходять, чуваки! Не, нельзя, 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 нельзя. Мені треба ще за двісті прокачати базу. Я вже програв! Просто моментально! Обалдеть, так, ладно, play again. Виникли якісь проблеми, як я поняв. Е, значить, хорошо. Значить, ми зробимо по-інакшому. Ми поставимо два грінлазера і їх просто-напросто прокачаємо, а не будемо прокачувати Санту. Фух, це просто капець, я не знаю. Що так складно? Це прям, це прям мене розстраює, якщо чесно. Ну, тому що триста хп в бази. Надо за двісті баксів її прокачувати, і тоді вони не пройдуть. Або прокачувати грінлазерів, вони теж не пройдуть. Бо грінлазерів дуже маленьке КД, нуль п'ять, а стане менше. І тоді буде хорошо. Так, я поставив дві Санти. Щас, по суті, ми можемо зробити трошки інакше. Ми можемо поставити третього Санту. А хоча ні, лучше не надо, мам. Ну там, правда, всі повільні, але краще все рівно не треба. Ми поставимо тут грінлазера просто. Ми поставимо тут теж грінлазера. І по суті, ми їх просто можемо прокачати за двісті п'ятдесят, і так буде норм. І так і треба зробити. Так просто-напросто треба зробити, щоб все було чітко. Тільки спочатку поставити Санту отут, а потім уже прокачувати грінлазерів. І вони, по ідеї, будуть нормально дефати. Ну вони вже ось пропускають, щас прям, прям в мене на очах. Але якщо щас ми прокачаємо його, такого ось прокачаємо, прокачаємо тебе, прокачаємо базу, щоб було більше хп в бази, щоб ми могли, якщо що, когось пропустити, і нічого страшного в цьому не було. То, по ідеї, буде хорошо, кулдаун став менший, і це кайф. Значить, тепер уже можна пробувати прокачувати щас е, Санту. Отако.
І я думаю, буде краще. Ну, я в це дуже сильно вірю, я не знаю. Ну, зараз у мене ситуація набагато приятніша. Якщо чесно, просто приємніша в рази ситуація, мені це більше подобається. Поки що дефаємо, поки що у нас все хорошо. Так, за двісті тебе прокачуємо. А, у мене є шістсот. Давай, короче, краще в деф йдемо. Краще підемо в деф. У мене зараз буде сімсот п'ятдесят, ми поставимо просто вентилятора. Просто банального вентилятора втулим. Отако. І все, і хай убиває. І отут зараз поставимо ще одного вентилятора, щоб у мене взагалі не було проблем. Абсолютно ніяких. Отако. Все, тепер ми можемо дефатись. Вентилятор має зараз дві тисячі демеджа в секунду. Плюс оця штука має, ну, тако, чуть менше тисячі демеджа в секунду. І, в принципі, цього буде достатньо. Так, тебе за двісті, за п'ятсот прокачуємо. Тебе теж за п'ятсот прокачуємо. Та й зараз ми наверстаємо те, що ми упустили на сантах. Просто будемо їх далі прокачувати, і все. І в принципі у нас буде все максимально хорошо. Тебе за вісімсот підкачаємо. Я би міг даже поставити діджея, але він особо там ролі не зіграє щас великої. Краще просто прокачувати титан-вентиляторів. І їх треба прокачувати ось до. Їх прям треба прокачувати, бо боси йдуть. Або ставити голдена, щоб таймстопнути. Но ми прокачаємо вентиляторів. Одного прокачали, другого насправді поки що не змогли. Не хвата грошей. Но зараз уже хватить, ми по суті дефаємося. Давай, опа, прокачали ще одного, хорошо. Щас подивимося, що з цими босами. І ще базу може підкачаємо, давай на всякий випадок, щоб ХП було тут тисяча триста п'ятдесят. Ми могли нормально дефатись. І давай прокачаємо е, Санту і діджея поставимо. Ще ще одного тут діджея поставимо, вентилятора положили спати. Це дуже погано. Це дуже погано просто, конкретно. Ну він проснувся, зараз він починає дефати потихеньку. Мені треба голден. Мені треба голден, мені треба таймстоп. Мені треба таймстоп, будь ласочка. Можемо програти. Скіп, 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 можна скіп? Отако. Все, хорошо, у мене дев'ятсот п'ятдесят хп в бази осталось. Одного голдена ми поставили, зараз поставимо ще одного тут. Е, так, голден в бусті, цей теж в бусті буде щас, да? Ні, цей не в бусті, але ми щас за п'ятсот підкачаємо, буде в бусті. Все хорошо. І тебе за вісімсот підкачуємо. Супер! Ми ще можемо базу прокачати, щоб хп було прям багато. Но я думаю, цього нам буде вже з головою достатньо. Я думаю, що ніхто вже особо не пролізе, не буде ніяких у мене великих проблем. Зараз тут Д П С вже чотири тисячі майже. У голдена щас сім тисяч вісімсот плюха. Коротше, там все нормально, все під контролем. І головне просто брати і прокачувати сант. Тому що санти вже повинні давати купу капусти. Таймстоп ми провтикали, таймстопа в нас тупо нема. Але є трошечки демеджа. Правда, тут з цієї сторони шурує чувак, в якого дуже багато хп. Так, тебе за тисячу підкачуємо. За дві поки не знаю, в тебе хп дуже багато. Давай за дві тебе підкачаємо. Тут демеджа стане щас в рази більше, і ми його убиваємо. Флайнг машину цю теж винести треба. У нас голден, який сповільнює, плюс вентилятор, який відкидає назад. Коротше, у нас все доволі таки непогано. Тебе за дві тисячі теж підкачуємо, і тебе за дві підкачуємо. Потихеньку прокачуємо наші позиції, так би мовити. Тебе за п'ятсот теж можна підкачати, щоб там кулдаун був менший у Голдена. Фух, поки що все непогано, поки що все непогано. Тебе за трьошку підкачуємо. Поки що живемо, поки що живемо і дефаємося. дев'ятнадцята хвиля, я вже думаю, що проблем, по ідеї, повинно не бути, але є ось гліч, в якого триста сімдесят тисяч хп, і щоб його побити, мені по-хорошому прокачати Голдена. По-хорошому прокачати Голдена, да. Не цього, а хоча можна цього чувака. Но на Голдена мені хватає, тому я прокачую Голдена. У Голдена ще стає більше демеджа, і він, по ідеї, має бити гліча, але він б'є не гліча чомусь. Друг, бий гліча! Я тебе даже виставлю щас на самого е, сильного по ХП, ти будеш його бити. Все, убили гліча. Супер, супер хорошо. Далі прокачуємо вченого на бабки, ще одного Санту. І по суті у нас все хорошо. Правда, тут і паразит, но його винесу щас. Проблем з цим не буде. Проблем з цим бути не повинно. Надо ще прокачати отут Голдена за четверку, щоб було набагато приємніше. Отако бемц. Все, є прокачаний чувак. Отут ХП просто в Челікса дуже багато. Надо було його розбити. Без цього нікуди. І тебе за трьошку теж підкачати було б хорошо, щоб було більше грошеняток. Давай, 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 давай. Є трьошка, все, прокачав, хорошо. Скіп є, грошики дало. Яка хвиля в нас складніша сторона? Походу, оця сторона трошки складніша. Давайте за п'ятерку прокачаємо. У тебе демеджа стало тут набагато більше. Диви, як вони швидко шурують. Диви, як швидко шурують, чуваки. Вони получають дуже багато демеджа із-за того, що вентилятор їх б'є по радіусу. Це дуже хорошо, але що ж поробиш? Надо ще тебе прокачати теж за п'ять тисяч, щоб ти був крутіший. Ти в нас сім з половиною, але в тебе тут демеджа багато виросте. Хотілося б тебе теж прокачати. Але поки що я прокачав, добавив нам демеджа багато, і нам по-хорошому, дуже по-хорошому зараз вкачувати Санти далі, тому що нам треба допройти. Нам треба допройти. Тебе, звісно, за двушку можна було б підкачати, на ХП буде в рази більше. Але я оце думаю. Я оце думаю, думаю, гадаю, поки що не знаю. <laughs> Знаєш, що можна ще діджеїв підкачати. Коротше, ще багато кого можна підкачати, але Сант треба підкачувати. Ідуть, кстати, нові челікси, таких я не бачив ще. Вони теж доволі сильні, і нам треба по-хорошому Сант качати. Прям дуже хорошо їх Сант качати надо, але стає вже складніше відбиватися. Ну, зараз я думаю, Санту підкачаю, все буде добре, і буду деф качати. Бо вже останній Санта остався. Щас ми його теж підкачуємо тако, у мене є три тисячі. А тебе нема сенсу качати, радіус плюс п'ять всього на все. Ти по півтори коштуєш, теж немало. Ладно, давай за півтори тебе вкачаємо раз. За півтори вкачаємо два. Фух, коротше, зібралось тридцять тисяч. Надо прокачувати Голдена за дванадцять. Цього Голдена теж за дванадцять. У них демеджа вже вообще купа. Щас по двадцятки ще якщо вкачаю, в них тут демеджа вообще ще більше стане. Коротше, все буде хорошо. Хе-хе. Надо ще, правда, прокачувати діджеїв, але поки що, поки що не знаю. Може за двадцятку прокачати Голдена? Краще. Да, надо за двадцятку Голдена качати, бо тут чуваки прям дуже, дуже жирні ось йдуть. І в Голдена плюс п'ятдесят п'ять тисяч демеджа буде. Прокачуємо тебе за двадцяточку, прокачуємо тут за трьошку. Він всіх побивав. Хорош, братуха. Так, тебе за трьошку теж підкачуємо. І далі треба назбирати на цього Голдена за двадцять тисяч. Ну, а потім ще й вентиляторів можна прокачати. Вентилятор тут реально дуже хорошо підійшов. Він прям дуже класний тип. Ну і ще, кстати, мені дуже цікаво, що якщо базу прокачати. А, так її можна далі качати, лол. За п'ятерку ще можна прокачати. Коротше, обов'язково прокачаємо. Надо буде подивитися, яка вона буде, скільки в неї буде максимум хп. Бо три тисячі хп, мені здається, це вообще дуже багато. Це типа супер багато. Це, ну, дуже зробили, ну, так би мовити, удобну штуку. Ти типа за п'ять тисяч плюс чотири з половиною тисячі хп. Це прям реально багато. Я, правда, не знаю, скільки моби зносять хп. Ну, отако по- по-чесному. Але мені здається, що моби зносять супер багато. <laughs> Так, ну і тебе за двадцять тисяч прокачуємо вже на максимум. І по суті, що мені лишається, це е, діджеї. Обидва по чотири з половиною, е, грінлазери і вентилятори. Ну, скоріш за все, я качати буду спочатку діджея, а потім вентилятора, тому що діджей, ну, прокачає жорстко мені далі Голдена. От. І Голден стане крутіший, і бистріше буде бити, і більше демеджа буде наносити. А вентилятора теж, само собою, треба прокачати. У нього радіус максимальний шістдесят п'ять, у мене щас тільки п'ятдесят, так що він ще буде качатись і качатись. Ось, о, прикольний чувак, да, який? Летить. Оце класний тип. Виглядає прям максимально чітко. В общем-то, вентилятора бемс прокачали, далі тридцятка. Ну, це так-то багато. Тридцятка це багато. Поки що має стільки нема, поки що ще десятку сюди вкинемо в оцього вентилятора. А потім уже будемо по тридцятки збирати. М-м, але дуже хочеться ще й базу підкачати, подивитись. А ну давай підкачаємо. Все, максимального левела база. Супер класно виглядає. Має сім з половиною тисяч хп, шість дев'ятсот п'ятдесят вона зараз у мене має хп. Це, коротше, супер багато. Я не знаю, давайте я за десятку щас підкачаємо. Твій радіус, звісно, хороший, але в Голдена просто настільки великий радіус, що він тут розбирається чисто в соло. Це капець просто. Так, уже й вісімнадцять тисяч назбиралось. Коротше, осталось небагато до тридцятки. І прокачаємо вентилятора. Одного і другого. Спочатку, напевно, оцього прокачаємо, бо тут щось юнітів більше набагато. Хоча вони дуже повільно йдуть. Так що, ну, все одно, давай за тридцятку та підкачаємо. Радіус став прям в рази великий. Але, звісно, до радіуса Голдена тупо далеко. Всього сотка радіус аж. І ще в нас таймстоп є якраз на боса. В общем, вообще кайф. Поки що розбиваємо, я даже думаю, чи прокачувати тебе за тридцятку чи ні, бо якщо бос піде з цієї сторони, то тебе по, бо ти по факту, получається, остаєшся непотрібний, поняв? Тому я оце думаю, мабуть, поки що не буду взагалі нічого вкачувати. Просто буду збирати гроші, оці п'ять хвиль, ждати боса. Бо я думаю, що ми і так задефаємо. Навіть, ну, навіть не прокачуючи вентилятора з цієї сторони. Я думаю, що все, типа, буде супер. Ну, хто зна, хто зна, побачимо. Якщо буде реально складно, ось від цієї там пачки юнітів або від наступних пачок юнітів, то прийдеться, звісно, докачати. Ну, буде видно, буде видно. Або поставлю десь Голдена отута, і він допоможе. Але щас усе будемо бачити. Ну, по суті, вентилятор всіх їх откидає назад. Голден не б'є їх взагалі чомусь. Він б'є чуваків, які чорт зна де, а цих не б'є, але вже почав бити, і щас будемо бачити. А якщо зелена атака пройде, то ще чітко. Всі підуть, типа, сразу <laughs> на спавен спати. Але, по суті, ми дефаємо. По суті, дефаємо, дефаємо нормально, чом би і ні. Тут теж дефаємо. Звісно, ну, було б хорошо щас Голдена ще одного поставити, але просто я не знаю де. Я би, звісно, дождався боса. Поки що дефаємося. Поки що дефаємося. Якщо що, то я нажму таймстоп в будь-якому випадку. Якщо прям уже буде халепа-халепа, треба обов'язково дивитися дуже сильно. А, ну всіх побивали, <laughs> коротше. Дуже сильно хотів сказати, треба дивитися на полоси, звідки хто йде. Но ми дефаємося. І, в принципі, хорошо, у мене шістдесят тисяч долярів є на базі. Так що, по суті, вообще кайф. Зараз дождемося боса, вистроїмо нову армію проти нього і почнемо його валити. Чом би і ні. Ось, сьо, пішла п'ятдесята хвиля. Тут вообще всіх убили, тільки що в мене на очах. Продаємо санд. Вони нам не потрібні. А, дивимося, звідки пішов бос. А, бос, походу, піде звідси, з цієї сторони, хоча не знаю. А, а він ще йде. А що це глічі? Як вони йдуть? Це нормально ще? Ось, сьо, пішов з цієї сторони бос. Значить, хорошо. Значить, зараз ми розбираємося з челіксами, бо челіксів ще дуже багато. Ставимо Голдена ось тут, прокачуємо на максимум, щоб допомагав. Та й по суті, що, цього грінлазера можна продати. Вентилятора цього ми качати не будемо.
Нема сенсу. Скільки в цього чувака Х П? Ну, кстати, немало. вісім мільйонів. вісім мільйонів це взагалі немало, але будемо щас пробувати щось робити. Якщо що, в нас є таймстоп, проблем абсолютно ніяких. Тут ось чел вообще в щиті стоїть, чилить. Ну, а щас і діджея теж замочим. І босяра цей теж йде, ще з одним типом, але йому хана. Цьому крабу реально тупо крабу. Так що ніяких проблем особо бути і не може. Так, розвалюємо, розвалюємо всіх. Поки таймстоп нажимати не будемо. Щас треба діджея розбити. Він, кстати, настільки повільний, що вентилятор його просто откидує, він не може вообще нікуди не прийти. Його вбили, значить, цього вентилятора ми продаємо, ставимо сюди ось голдена, прокачуємо на максимум, ставимо ще одного голдена, прокачуємо його теж як можемо, та й всю. Нажимаємо таймстоп, його всі б'ють. Вентилятор, правда, на жаль, не достає чуть-чуть, ну він доставав, але я не, не вчасно нажав таймстоп, щоб вентилятор вообще бив. Ну, по суті, перемога. Сюди просто то, що я хотів, я пройшов реально цей івент. Ну, ти знаєш, насправді не складно. Я думаю, якщо грати вообще з кентом, то вообще easy. Фух, це, звісно, солідно. Ще дуже хочеться зайти на трейд-плазу, подивитися, скільки зараз коштують кейси. Чи піднімаються вони трошки в ціні, чи ще ні. Звісно, хотілося б, щоб вони прям добре піднялись в ціні. Я думаю, ще недостатньо часу пройшло для того, щоб вони прям капець піднялись. Але вже трошки пройшло часу для того, щоб вони вже по тридцять, по п'ятдесят точно не продавались. Да. Сама дешева ціна ще сто двадцять три. Один чувак повиставляв, цей тисяча чотириста ось висить. Future case. Ну, в цілому, ти знаєш. Хайпер, звісно, ціна супер, супер розстраює, супер сильно розстраює. Діджейчик теж в ціні підупав, двісті п'ятдесят сігнутий. Ну, ти знаєш, кстати, якась трейдплаза, нема нормальних юнітів вообще, не продається нічого. Ну, що ж поробиш? Фух, ну на трейдплазу ми пізніше завітаємо, а поки що, напевно, будемо завершувати цей відос. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Якщо ви хочете прикупити юнітів в Toilet Tower Defense, то ви знаєте, куди треба йти. По посиланні в описі є магазинчик мій, в якому можна прикупити все. От, з вами був Санчілос і всім пока-пока.